Братан, слухай, для чого ми сторожимо тут? Все одно це зараз ми нападаємо, а не вони.
Ну да. Але нам був приказ. Ми маємо приказ виконати. Це, це стратегічне місце доволі сильне. Туди відкривається дорога до, цей, до наших військових баз основної. Ну да, можливо, вони й нападуть. Тривога! Нападають! Ей, увага, острів! Всі, хто захищає зараз цей острів, здайтеся в полон, і ми вас не чіпатимемо. Ми не здамося, наш приказ було охороняти це місце, і ми його виконаємо.
Ну що ж, за ви. Ні. О, ні, розбило. У мені, на жаль, розбилося так. Це. Так. А що? Чого у вас ще оце вціліло? Що ж, зараз треба переналаштувати його, поки вони ще там оце не вдуплили, що я тут. Так, зараз ловити. Ну.
О, ні, ракета, ні! А, ні, ні, ні. А, так. На, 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 на. Так, добре, що в мене є ніж. І- Так. І- і- Тримайся, тримайся. Так. Пацани, треба підмога. Я не втримаю їх. Так, треба оце відійти ось сюди, на цей, цю коробку. Так. О, о, що це таке тепер? То в мене теж тут якась магія. Крутяк в мене. Що ж зараз ловите? Лови. Е, щось попало, попало в мене. Тепер то м- моя черга.
І десь там.
Хедшот.
О, ні, братан, ні, ти помер.
Ні, я не помер, я ще живий. Вироби. О.
А, ну тепер мертвий ти точно. Що ж, якось треба стримати їх. Так. На. На.
М. Ого, все-таки захисні екрани не так вже й
Це є безкорисні.
Лови. Жу. О, ні. Ах. Так. Нормально так. Тільки трохи шолом. Так.
Щось не знімається цей шолом. Що ж, буду і так ходити, нормально видно. Пацани, все, м- я, за- ми захопили цей острів. Ну як захопили? Цю територію ми точно захопили. А далі ми маємо ще дозахоплювати.
Але це вже не сьогодні, я думаю, вже наступного дня треба зайняти оборону.
А на цьому друга частина війни Мелонів проти дракончих фруктів закінчується. До наступних зустріч і бувайте!